У двох полтавських котельнях підприємства «Полтаватеплоенерго» встановили генератори. Це для того, щоб безперебійно постачати опалення в будинки навіть під час відключень електропостачання.
Відключали електроенергію і відключалося опалення. Було дуже холодно, у нас було чотирнадцять градусів. Включали духовку. Ну, газ є, бо було дуже. У мене дитина, холодно і, перш за все, про неї думала. А так, ну, вдягалися, але зараз стало трохи краще.
Потужність дозволяє працювати від генератора, тобто вони можуть забезпечити теплом безперебійно, бо там в цих районах також вимикали світло на чотири і більше годин.
За словами Інни Куліш, під час вимкнення електропостачання не працювали котельні, які забезпечували централізованим опаленням сто двадцять два будинки. Нині у сімдесяти чотирьох із них тепло є постійно, бо ці котельні під'єднали до інших підстанцій, які планово не вимикають. В решті об'єктів, які опалюють сорок вісім будинків, роботи поки тривають.
Коли припиняється електропостачання, котли зупиняються автоматично, тому що насоси не можуть підняти тиск газу, щоб котел працював і подавав теплоносій до будинків. Якщо немає довго електричної енергії, потім запустити систему довше. Робоча група спільно з енергетиками працює в напрямку, щоб в подальшому взагалі всі котельні переключити на інші підстанції, щоб вони не вимикалися під час графіків чи аварійних, чи погодинних відключень.
Сегодня в десять часов я как посмотрела, то уже э, тепло хорошее пошло от батареи. Но вчера целый день холодные батареи, и в квартире холодно. Я еще живу на первом этаже, пол вообще ледяной. У меня вон собачка, и то мерзнет.
Я проживаю на першому поверсі, в мене добре, а от е, студенти живуть на вищому поверсі, там у них холодновато. Раніше було холодновато, от, там було опалення там на два, на дві години. Ось. А зараз от, е, тим часом стало тепліше.
Усього на балансі підприємства «Полтаватеплоенерго» дев'яносто дві котельні, з них двадцять п'ять підпадають під планові графіки відключень світла, це майже третина від загальної кількості котелень. Нагадаю, вимикати електрику у регіоні почали від середини жовтня через російські обстріли інфраструктури України. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.